Час новин на каналі Еквалімпік. В студії Ігор Мартиненко. Вітаю вас. Україна вперше в історії вийшла у фінал Паралімпійських ігор у Голболі. У півфіналі наша збірна обіграла чинних паралімпійських чемпіонів бразильців з рахунком 6-4. Це перша поразка бразильців на іграх у Парижі. У фіналі Україна зіграє проти переможця іншого півфіналу, в якому зустрінуться Китай та Японія. Фінал відбудеться у Четвер 5 вересня о 20.30 за київським часом. Я дуже щасливий, тому що це е, наша команда довгий час йшла до цього. Це. Е, Друга спроба наша, коли ми намагаємось, перша була в Токіо, і зараз ми граємо вже в фіналі. Це дуже важливо для нас. І я впевнений, що ми можемо боротися за золоті медалі. Сьомий змагальний день паралімпіади 2024 розпочався з фіналу чоловічого бігу на 400 метрів у класі Т-37, де на старт вийшли два українські спортсмени Микола Райський та Ярослав Окапінський. Для 25-річного Окапінського це вже друга паралімпіада, після того як в Токіо він фінішував шостим в цій дисципліні. А ось для 17-річного Райського ці ігри стали дебютними, незважаючи на. Те, що обидва українці оновили свої особисті рекорди, райському не вистачило зовсім трохи до медалі. Він фінішував четвертим. А Окапінський завершив забіг на шостій позиції. Ми були в Мені щось було трошки погано, тому що зараз ну, вирває думку, але перестало. Вийшли на старт. Вже все стало на свої місця. Нема нервів, нічого. 250 метрів почали ноги зажимати. І останні 100 метрів іначе, я почав додавати. Всі обходять, я обоганяю Капінського. І коли пробіг фініш, я дивився на результат, і там пару тих сотих міг бути третій і мав, мав би бронзу. Ніби по відчуттях початок був так, як потрібно. Але якщо порівнювати з, і, з минулим забігом, напевно, все-таки початок був значно швидший, і це далось знаки, що на фініш мене не, не вистачило. Медальний дебют української параатлетки на іграх в Парижі. 24-річна Марія Шпатківська здобула срібну нагороду у штовханні ядра в класі f 46 Це її перша медаль на Паралімпіаді, і вона виборола її, змагаючись з 14-ма суперницями, серед яких була дворазова чемпіонка світу Ноель Малкамакіс США. До речі, представниця Сполучених Штатів Америки встановила новий світовий рекорд. А Шпатківська, показавши результат 12 метрів 35 сантиметрів, не лише здобула срібло, але й оновила особистий національний та європейський рекорди. Ця медаль стала четвертою срібною для України у легкій атлетиці на іграх 2024. Там була і все бачила на власні очі наша Марія Харченко. Тож далі їй слово. Стат де Франс знову вітає українську паралімпійську збірну, тому що Марія Шпатківська виборює таку важливу для України срібну нагороду із метання ядра. Поступилася українська паралімпійська спортсменка суперниці Сполучених Штатів Америки, яка за один змагальний день встановила світовий рекорд і на передостанній спробі сама ж його й побила. Такі суперники надихають та мотивують Марію. А Марія надихає нас, тому що у такий важкий час для України ці нагороди неймовірно важливі для кожного українця. І чим частіше український прапор майорить на міжнародній арені, тим більше ми наближаємо нашу перемогу, підтримуємо та вболіваємо. Все буде Україна! Неймовірні враження, просто нереальна атмосфера. Дуже Ну, такі бомбезні відчуття, гул, шум, величезна підтримка це ну, реально дуже класно. Це мрія всього мого життя. З дитинства, самого, відколи я е, пішла в секцію легкої атлетики з років 10, якщо не раніше, це ну, завжди говорили паралімпіада, раз-4 роки, просто круто. І, і ось я тут, це ну, нереально. У другий день змагань з фехтування на Паралімпійських іграх виступають українські спортсмени у рапірі за вихід до півфіналу у цій дисципліні. Зараз змагаються зокрема Дмитро Сироженко, Олег Науменко та Наталія Морквич. Змагання тривають напередодні ж. Олена Федота Ісаєва стала бронзовою призеркою з фехтування на шаблі у категорії Бі. Вона розгромила представницю Китаю з рахунком 15-3. На шляху до фіналу змагань у Франції Олена подолала іншу українку надію Долох на стадії однієї фіналу та італійку Розану Паскуїло в чвертьфіналі. У півфіналі щоправда, Українка поступилася тайці Яні Сайсані з рахунком дев'ять-п'ятнадцять. Не міляє сьомого Cyril Olena презентібаріна. I'm very happy, but very я дуже щаслива, але дуже втомлена, тому що ми весь день тут, і це дуже виснажливо. Я мала багато поєдинків, і зараз я просто хочу піти додому і лягти спати щасливою з моєю новою медаллю. Україна не змогла пробитись до півфіналу Паралімпіади у мікс-турнірі з бочі. Українці Артем Колінько та Наталія Коненко поступили суперникам з Канади з рахунком 0-6. Нагадаю, цьогоріч Україна представлена на Паралімпіаді в цьому виді спорту вперше в історії. Артем Колінько та Наталія Коненко здобули ліцензію на мультиспортивному Євро 2023 Стали чемпіонами у змаганнях змішаних пар у. У класі бі 4 на Паралімпіаді в Парижі спортсмени вже виступили в одиночному розряді. Колінько виграв дебютну бронзу для України у Бочі. А Коненко завершила виступи на груповому етапі. представники України з кульової стрільби Василь Ковальчук та Віталій Плакущий пройшли до фіналу в дисципліні. Змішана стрільба з гвинтівки на 50 метрів лежачі. Та вже у вирішальних стартах не змогли вибороти медаль, завершивши на сьомому та восьмому місці відповідно. А от нашим пара спортсменам зі стрільби з Лука не вдалося дійти до фіналу. Василь Наумчук зміг пройти до однієї восьмої фіналу та поступився. Представнику Китаю з рахунком 0-6, а Руслан Цимбалюк вибув на стадії 1-16, мінімально програвши опоненту з Таїланду з рахунком 5-6. Українські спортсмени продовжують тішити нас своїми досягненнями на паралімпіаді 2024 у Парижі. Зараз згадаємо медальний попередній день. Ще одна золота нагорода надійшла до скарбнички України завдяки Наталії Кобзар, яка здобула перемогу у бігу на 400 метрів в класі Т 37 Це вже п'ята золота медаль нашої збірної у легкій атлетиці разом з нею. Перемоги здобули й інші українські спортсмени, серед яких Юлія Шуляр та Олександр Яровий, які також піднялися на найвищі сходинки п'єдесталу, але не всім нашим атлетам вдалося повторити тріумф попередніх ігор. Наталія Кобзар знову продемонструвала свій високий клас в останньому легкоатлетичному фіналі змагального дня вона випередила своїх суперниць на дистанції 400 метрів, показавши найкращий особистий результат одна хвилина 92 сотих секунди. Китаянка, яка була основною суперницею Наталії, відстала майже на секунду і фінішувала другою. Третє місце посіла Вікторія Сланова. Так як це моя все таки профільна дисципліна, тому впевнено. Ніяк інакше ми захищаємо свою країну, тому просто щастя безмерне. Таке. ну Разом з тренером, з одним і іншим. Ми просто дуже щасливі. Тренер мені все ж таки казала е боротися до останніх років, і ми це зробили. І це перше, що вона мені сказала. Ну, з тим, що вона плакала від радості. Тому так, ми це зробили, ми будемо чути наш гімн України. Інша українська легкоатлетка Юлія Шуляр здобула своє перше золото на Паралімпійських іграх у Парижі. На дистанції 400 метрів у класі Т 20 Юлія випередила представницю Туреччини лише на 7 сотих секунди. Це вже друга поспіль медаль на Паралімпійських іграх для Юлії. Адже у Токіо 2020-го вона здобула срібло. Дуже задоволена своїм виступом, особливо золотою, тому що це для мене звичайно якийсь… Як прорив, адреналін. Вчора був день такий більш в економному режимі, а сьогодні вже все, на всі 100% я виклала сьогодні. Цю нагороду я присвячую перш за все нашим воїнам, які захищають нашу країну. Без них би не було б не змагань. Хочу подякувати також своєму тренеру Фатю Андрію Юрійовичу, Юрічу, що підготував мене на такий результат. Паралімпійській команді, які дають можливість змагатися і допомагають усьому. Ще одне золото приніс Україні Олександр Яровий у дисципліні штовхання ядра, встановивши новий світовий рекорд 17 метрів 61 сантиметр. Це вже другий успіх Ярового на паралімпіадах. Разом із ним на п'єдестал піднявся і інший українець Максим Коваль, який виборов бронзу з результатом 16 метрів 99 сантиметрів. Я це зробив, я цього хотів, я дуже довго до цього йшов. і Я тут. Я, це, я зробив рекорд світу. Дякую всім, що мене підтримували. Моя родина, мама, папа, брат, всім. Дуже дя... Дівчині мої. всім дуже дякую. Я дуже задоволений. І я в Токіо казав, що я в Париж приїду за золотом. І я це зробив. Третє місце очікував набагато більше, але ну, так сталося. Я присвячую цю перемогу силам оборони та народу України. Ще одну перемогу для України виборола легкоатлетка Оксана Бутурчук. Вона поповнила скарбничку української паралімпійської збірної бронзовою нагородою у дисципліні Біг на 400 метрів. Ця медаль стала вже одинадцятою для спортсменки на Паралімпійських іграх, і вона оновила національний рекорд України за кількістю нагород у легкій атлетиці. Фінішувавши з результатом 55,67 секунд, Оксана разом із гайдом Микитою Барабановим здобули бронзу, поступившись лише суперницям з Куби та Ірану. Цей тріумф підтверджує, що серія медалей атлетки триває вже п'ять паралімпіад поспіль. І її досягнення є справжнім натхненням для всієї України. Безмежне щастя! Хочу подякувати Україні, українцям, що в такий скрутний момент у нас була змога тут виборювати нагороди, захищати наш прапор. І ну, дійсно я дуже щаслива, що я змогла взяти медаль, нехай це бронза. Але це для вас мій. ми присячимо цю нагороду Україні, нашій незламній, українським людям, які щодня виборюють право на життя, і вони мають це право на мирне і щасливе життя. Це для вас, ми любимо. Проте не всі українські атлети змогли повторити свої попередні тріумфи. Владислав Загребельний, який у Токіо 2020-го здобув золото у стрибках у довжину. На жаль, цього разу фінішував лише шостим, і з результатом 5 метрів 96 сантиметрів. Переможцем у цій дисципліні став аргентинець, стрибнувши на 6 метрів 42 сантиметра. Владислав зізнається, думав не про спорт. Підкосили атлетам новини з України. Трошки, мабуть, перегорів, бо занадто було багато емоцій. Усі ці взагалі дні. От різних, як і гарних, так і не дуже гарних. От, ну, я скажу коротко, я можу ще в принципі поборотися за інші медалі, а людей з Полтави і всіх інших не повернеш. Незважаючи на те, що Загребельний не зміг захистити своє золото, українські спортсмени продовжують демонструвати свою майстерність і волю до перемоги, піднімаючи прапор України на найвищі сходинки п'єдесталу Паралімпіади 2024 Українські спортсмени виступатимуть у шести фіналах з плавання в сьомий день паралімпіади 2024 Зокрема, підкорювати наші плавці будуть дистанцію на 50 метрів брасом, а також 50, 100 та 200 метрів вільним стилем. Крім того, команда наших атлетів представлятиме Україну в змішаній естафеті. Чого очікувати від цього змагального дня у плаванні розкаже наша журналістка Олена Копян. Ну що ж, друзі, сьомий день змагань. І сьогодні ми вболіваємо на вечірніх сесіях за Максима Вераксу, Ярослава Денисенка та Іллю Яременка на дистанції 100 метрів вільним стилем клас С 12 Анна Стеценко клас С 12 100 метрів вільним стилем, 200 метрів комплексним плаванням клас см 14. Дмитро Ванзенко та Василь Кральник. Марина Вербова бере участь на дистанції 50 метрів. брасом клас СБ3. Євгеній Богодайко, Андрій Трусов та Юрій Шингур. Наші козаки на дистанції 50 метрів вільним стилем пливуть в класі СБ-7. Ну і віш, вишенка на торті сьогоднішнього дня змішана естафета, 4 по 100 вільним стилем, 49 балів. Це спортсмени з порушеннями зору. А ви сідаєте зручненько о 18.30 і слухайте уважненько канали Квалімпік, як казав дід Панас. Напередодні ж українські плавці додали ще чотири медалі до скарбнички національної паралімпійської збірної України. Призові місця українські плавці здобули в таких дисциплінах, як комплексне плавання на дистанції 200 метрів, 100 метрів на спині та 100 метрів батерфляй. Для кого ця медаль дебютна? А хто знову виборов подвійний подіум для України? Подивимось у матеріалі. Андрій Трусов, Юрій Шенгур та Євгеній Богодайко виходять на блакитні доріжки фінальних запливів шостого дня змагань разом у доробку трусова. Два срібла в Богодайка, дві бронзи. Шенгур же ж дебютант ігор поки що без медалей. Попереду дистанція у плаванні на 100 метрів на спині. У перші 50 усі троє українських атлетів вирвались уперед, та втримати швидкість до кінця вдалось лише двом. Юрій Шенгур приплив першим, і це його дебютне золото на Паралімпійських іграх. Андрій Трусов здобуває третє особисте срібло Паралімпіади. Погодайко ж не зміг втримати позицію і став шостим у заліку. Та це вкотре подвійний подіум для України. Я більше, звичайно, очікував срібла, але я не ставив прямо перед собою якісь цілі, просто працювати наскільки можу. Тож я дуже радий, що так вийшло. Ще одне срібло для України завоював Данило Чуфаров. На дистанції 200 метрів комплексним силам він одразу вирвався в лідери. Та на останніх 100 метрах Данило втратив перевагу. Відставши від нідерландця Рогера Досмана на менш ніж дві секунди. Михайло Сербін, який також змагався за призи у цій дистанції, фінішував четвертим за крок від п'єдесталу. Якщо чесно, дуже очікував і дуже хотілося мені навіть трошки вище стояти на п'єдесталі сьогодні. І я впевнений, що ну, я заслуговував на це, і я напрацював це, але це змагання, тим більше змагання такого височезного рівня. І тут все може бути. І е, ну, я, як ніхто інший, це знаю, це п'ята паралімпіада для мене. Але все одно я дуже щасливий. Я безмежно щасливий медалі для себе, для своїх тренерів, для своєї команди і для України. Ще один дебютант Паралімпійських ігор у Парижі від України у плаванні Ігор Німченко виходив на дистанцію 100 метрів батерфляєм. Кваліфікацію Німченко подолав з першої сходинки загального заліку. Показав результат майже 58 секунд. А у фіналі українець зміг покращити час на понад дві секунди. Цей результат приніс йому дебютне срібло Паралімпіади. До золота забракло 19 сотих секунди. Ігор зізнається, відповідальність та мотивація на цей заплив була особливою. Я, я дуже хотів взяти золото. Це для мене було дуже важливо насамперед сьогодні, бо ми знає, ви знаєте, да, що в нас в Полтаві така трагедія. От, хочу висловити свої співчуття родинам загиблих. Побажати швидшого одужання усім тим, хто постраждав, і хотів сьогодні порадувати, трошки, щоб країна пораділа трошки не вистачило. Але ми з медалями. у підсумку ще плюс чотири медалі з плавання на шостий змагальний день. Загалом українські плавці принесли до скарбнички національної паралімпійської збірної України вже 27 медалей. Україна гарантувала собі другу медалю на стільному тенісі на Паралімпіаді 2024. Марина Литовченко перемогла у чвертьфіналі катаржину маршал з Польщі і забезпечила собі щонайменше бронзу змагань. Іван майже не зміг переграти іспанця Андера Сепаса у чвертьфіналі одиночного раунду. Українець поступився супернику з рахунком 0-3 та завершив боротьбу за медалі на цій стадії. Напередодні ж ні, восьмій одиночного турніру серед жінок здобула путівку до наступного етапу. І Ірина Шинкарьова вона переграла представницю Бразилії Дженіфер Паріно з рахунком 3-1. Ми з тренером е, одразу розуміли, що треба грати більше в ліву сторону. Ми зробили собі тактику, і е, по цій тактиці я старалась робити ще трішки втягувалась, тому що дуже сильно було нервово. Е, якась така відповідальність є, і тому я дуже сильно нервувала. Перед цим спілкувалась з батьками, щоб заспокоїтись. І ще перші два сети я дуже сильно нервувала. Я підходила до тренера, а у мене отак руки тряслись. При перших двох сетях, коли я виграла, я розуміла, що треба третій брати, але трішки їй повезло там, десь сопля, там де ще. І я розуміла, що треба четвертий сто відсотків, бо якщо не виграю, то, то вже буде можливо і поразка, тому що 2-2 це 50 на 50. І поки були шанси, я старалась Старалась виграти на 100%, виложитися, щоб виграти один сет і вже все і виграти, і вийти в одну четверту. Збірна України з волейболу сидячи поступила збірній Бразилії у заключному поєдинку групового раунду Паралімпійських ігор з рахунком 1-3. На жаль, українським волейболістам не вдалося виграти жодного поєдинку в групі на цих іграх. Тож до плей-офф в цьому виді спорту наша команда не потрапить. На середину сьомого змагального дня Україна має в своєму доробку 46 нагород і займає дев'яте місце у медальному заліку. Продовжує лідирувати Китай, Велика Британія та США. А зараз згадаємо яскраві події та кадри дня попереднього, бо ж багато сталося цікавого і там, де не брали участь українці у футболі для незрячих. Аргентина зробила ще один крок до перемоги на турнірі, вирвавшись у півфінал завдяки переможному голу Освальдо Фернандеса у ворота Японії. Ця перемога дала змогу Аргентині зустрітися з фаворитом Бразилією, яка вже неодноразово ставала кращою. У цьому виді спорту на легкоатлетичних доріжках Стат де Франс також панували високі швидкості та нові рекорди. Австралієць Джеймс Тернер здобув золото у фіналі на дистанції 400 метрів у класі Т-36. Фінішувавши з новим світовим рекордом 51 секунда 54 сотих. Не відставав і бразилець Єльцин Жак, який встановив новий світовий рекорд у бігу на 1500 метрів у. Класі Т-11. Змагання з кіноспорту, що стартували на тлі величного Шато Де Версаль, стали справжнім тріумфом для США. Ребека Харт, виступаючи на своїй п'ятій паралімпіаді, нарешті здобула своє перше золото у стрільбі з гвинтівки на 50 метрів у трьох положеннях кореєць пак Джіно продовжив свою переможну серію, здобувши друге золото на іграх 2024. Також ми стали світ. Захоплюючого протистояння у чоловічому баскетболі на візках, де Німеччина переграла Іспанію з рахунком 57-49. І на завершення в жіночому голболі Китай показав свою силу, здолавши господарів турніру Францію з рахунком 12-2 і вийшов до півфіналу. Тепер китайська команда зустрінеться з Канадою, яка також впевнено пройшла далі, обігравши Ізраїль з рахунком 5-1. Thanks. <laughs> Залишайтесь з нами далі. Трансляції з Парижа. Слідкуємо за українськими атлетами та вболіваємо. Разом з медіа центром НКСЮ Ми працюємо, аби ви насолоджувалися яскравим контентом та дізнавалися всі найсвіжіші новини з Паралімпійського Парижа. Наразі це все. Я Ігор Мартиненко. Дякую вам за увагу. А Україні ми разом кажемо перемагай!